Якщо що, я потім на вихідних це відео скину в інтернет. Сьогодні ми вивчаємо інфографіку. Інфографіка – це гарно оформлені якісь статистичні дані. От, використовують її для кращого подання інформації, для наочності подання інформації. Там, при цьому використовують малюнки, графіки, діаграми, схеми, таблиці. Їх можна побачити на екранах телевізорів, різних сайтах, рекламних щитах під час презентації нових товарів або подій тощо. Катя, ти тут? Катя. Так. Катя, ти тут? Ти вже зробила домашнє просто, то можеш тут на уроці не бути. Так, тебе не чути, Катя.
Я тут. Мене чути?
Якщо хочеш, то можеш не бути не присутня, тому що ти здала домашнє. Я вже її провірив.
Ну, спробую.
Графічне подання відомості даних різних видів називають інформаційною графікою або інфографікою. Ось як вона виглядає, як на малюнку. От, ну, знаєте, да, що людина краще сприймає інформацію, якщо вона подана наочно, якісь графічні зображення, комбінація графіки та тексту та чисел. Людина тоді краще інформацію сприймає. Ну, ось приклади видатки держбюджету на 2017 рік. Ось так оформлена графіка. Тут є числа, є картинки, і такі числа легше сприймаються, чим просто сухі якісь цифри. Інфографіку можна створити і в редакторі Word, і в PowerPoint. От, але є багато спеціальних онлайн-ресурсів для створення графіки, інфографіки. Наприклад, Easel.ly, з якою ми сьогодні попрацюємо. От, вона дає певні безкоштовні шаблони для створення інфографіки. От, ну і усі структурні елементи майбутньої інфографіки можна редагувати і налаштувати на свій смак. Там є велика кількість бібліотек готових форм, стрілочок, показчиків, ліній, там всяких малюнків і так далі. Сьогодні ви з цим познайомитесь. Сьогодні ви це побачите. Ну, ось це приклад інфографіки на сайті Easel.ly. Infogrm – це частково безкоштовний ресурс для створення схем, графіки, графічних карт та можливість завантаження відео та фото для створення інтерактивної інфографіки. Ну, фактично, це Не повністю безкоштовний, а частково безкоштовний. Ось вигляд цього сайту, на якому, ну, сайту Infogram, на якому можна також створити інфографіку.
Добрий день.
Добрий день. Після...
Що, ваша підгрупа вся онлайн?
Да.
Шмалюк є?
Да.
Де там той Шмалюк? Шмалюк!
Ось є.
Ірина Григорівна, то ви?
Віталій, включай мікрофон.
Віталік!
Мікрофону нема.
Братуха. Що, Катя, кажеш?
Я кажу, то є Ірина Григорівна?
Да.
Да, мені треба Шмалюк срочно. Де той Шмалюк, йо-моє?
Ну. Віталік!
З мікрофоном.
А, він щось написав. Да, я є.
Прийди сьогодні в школу, забери документи. Я поясню, деякі документи треба буде срочно заповнити. Поняв? Напиши да чи ні.
Віталік, напиши да.
<laughs>
Пише щось.
Угу.
Ну, я думаю, що він зрозумів.
Хай прийдеш сьогодні в школу. Я до 5 точно є.
Ірина Григорівна.
Ой, чекай.
Га.
Ірина Григорівна.
Га.
Вам від Максима Гайдука привіт.
А він що в тебе?
Да.
Ну, все, спасибо.
Ми в Діскордіку сидимо.
Йому теж. Все, вибачте.
Тобі теж.
Ось Віталік вже підключився, чекайте.
Щас чути?
Угу.
Щас чути?
Віталік, ти тут?
Віталій, це по військовому обліку.
Да, я тут. Да.
Принесли з сільської ради документи, які тобі треба буде заповнити з батьками. Контактний номер телефону є, якщо якісь питання виникають. Але це треба зробити до 1 листопада. Тому не відтерміновуй, а прийшов, забрав, ознайомився і дивишся, що, як далі діяти. Поняв?
Поняв.
Е,
<laughs> Так.
Що ви ржете? У вас на слідуючий рік буде остальних. Ржуть вони.
Це я ржав.
А?
Це я ржав. Так, ось приклад сайту infogram.com. Так, також є частково безкоштовний ресурс, який зветься venjh.com, також для створення інфографіки. Вони всі схожі там за можливостями. Ось вигляд цього сайту. От, ми будемо працювати з сайтом EasyL сьогодні. Давайте, по-моєму, EAZLY. І давайте зробимо то домашнє завдання, яке вам треба зробити. Ви заходите на цей сайт. Не треба тут реєструватися. Хочете реєструйтеся, але можна ось тут натиснути Start a Design і робити це безкоштовно, прямо без реєстрації. Так, зайдемо в Classroom. Відкриємо книжку. А, в принципі, в мене книжка десь тут є. 10 клас.
Так, ми це з вами ще не рішали, да? Так, ось таку треба зробити інфографіку, як на малюнку, да? Для того, щоб почати створити інфографіку, ви просто заходите, да, на сайт, у вас вже є тут сторіночка, і ви можете прямо приступати. Раніше там були якісь ще додаткові елементи, їх треба було стерти.
Доброго дня.
Добрий день. О, тепер ви маєте вибрати шаблон, по-моєму, background. Да, виберіть кнопку Background і у списку фонів виберіть той, що відповідає зразку. Там такого точно бекграунду немає, ви вибираєте якийсь там по бажанню. Тут да, там багато чого немає, тому що, я ж кажу, це презентація створилась давно.
Там багато чого немає.
От, але в більшості там є всі можливості зробити те, що там пропонується практично. Ну і там берете, наприклад, якийсь бекграунд, там, який вам більше подобається, наприклад, зелений це візьмемо. Далі йдемо. Виберіть кнопку «Текст» зі списку шаблонів тексту, перетягніть на інфографіку шаблон заголовка Header і розмістіть його в місці, що відповідає зразку. Ось тут корисні продукти для школярів. Значить, ми вибираємо текст, вибираємо header і переносимо його вгору. Двічі клацаємо. Давайте його краще потім перемістимо, поставимо його по центру, тоді перемістимо. Його можна збільшувати, зменшувати, обертати, як вам більше подобається. Ось тут пишемо, я вже два рази додав текст, да? Видалимо це тут так класно. Корисні продукти для школярів. Корисні продукти для школярів. Так, виділимо, трошки збільшимо і перемістимо його вгору нашого шаблону. Тепер давайте збільшимо в розмірах. Там сказано, треба шрифт зробити. Так, червоний, розмір шрифту 36, вирівнює по центру. Ось тут вибираємо колір. 36 і вирівнює по центру.
Так, є таке. Далі вибираємо кнопку Object у списку категорій, виберіть категорію Аватар. Ну, тут немає кнопки Object, тут є Graphics і вибираємо іконки. І вибираємо якийсь аватарчик. Наприклад, я візьму ось це і перемістю сюди. Так, відповідно, змінимо розміри по відповідно зразку. Давайте трошки збільшимо розміри там. Ось так. Так. Виберіть Shapes у правій частині списку фігур, що відкрився. З повного списку перетягніть на інфографіку круг. Значить, ми беремо Graphics, далі тут вибираємо People, вибираємо Shapes. І шукаємо коло. Ось таке, як там на картинці. Переміщаємо його сюди. Далі Ctrl-C, Ctrl-V. Ой, я за маркер потягнув. Як бачите, тут можна відразу виставити їх, щоб вони були один напроти одного, як в Microsoft Word. Так, давайте їх виділимо, трошки змістимо в сторону. Ось так. Єсть. Далі ми маємо намалювати стрілочки і рисочки. Тому ми нажимаємо Graphics, Shapes, і тут є рисочки. До речі, тут можна не рисочки, спочатку лінію намалювати. І тут і стрілочки є, в принципі, тут де лінії. Так, її треба просто перенести. Ось так беремо і переносимо. Чи як? А, малювати треба. Намалюємо зразу її такою великою. Перенесемо Ctrl-Z. Так, це я змінюю розміри. А вже маркер не можна переміщати, да? Сам маркер. А можна. Ось так вирівняємо. І поставимо напроти дівчинки. Трошки зменшимо в розмірах. І треба додати тепер стрілочки. Теж беремо Graphics, Line, беремо стрілочки і додаємо стрілочки. Перевертаємо їх. Ладно, не так, там є перевернути. І зменшуємо в розмірах. Ще трошки повернемо.
Давайте зменшимо в розмірах. Ну і далі Ctrl-C, Ctrl-V. Ой, не то взяв. Ось так. І сюди ви вставляєте моркву, а сюди малюнки по бажанню, пов'язані з сільським господарством, як на малюнки, дивіться. Тут якісь фрукти, тут овочі. От, тут морква. Морква є тут прямо в цій програмі, а все інше ви можете загрузити. Зараз я покажу як. Так. Graphics. Спочатку беремо іконки і шукаємо ось тут Agriculture. Agricultural. Agriculture. Agriculture. І сюди переміщаємо моркву.
Agriculture.
Дякую, Катя. Agriculture. Так. Ну, а тут нажимаєте Graphics і далі вибираєте Upload, Browse Computer. Ну, зрозуміло, що перед цим, вибачте, будь ласка. Алло? Від грипу? Ні, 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 дякую. Ну, це, ну, скоріше всього, що нічого не буде. Угу. До побачення. Значить, дивіться, перед цим ви цю картинку скачуєте, там, наприклад, на робочий стіл, нажимаєте Browse Computer і ви просто якби з свого комп'ютера загружаєте картинку, і вона тут появиться. Ну, давайте я покажу, там вставлю якусь картинку. В завантаженнях, по-моєму, є якісь, ні, немає. В зображеннях, може, є. Там мене діти вставляли, я так поняв. Давайте цього попугая. Відкрити. Він завантажиться, тут появляється, ви просто зменшите в розмірах там і вставляєте сюди. Тобто картинку треба скачати і сюди вставити. Ну, я для прикладу картинку вставив попугая, ви вставляєте там пов'язану з тематикою цієї інфографіки. Після того, як ви вставите картинки, ви нажимаєте Download або файл, по-моєму, Save As. Вводите ім'я, там, наприклад, інфографіка.
Save. Чи там, по-моєму, download треба нажати, да? Катя?
Що?
Download ти нажимала там, бо я вже.
Да.
Да. Ну, то, в принципі, ви нажимаєте download і завантажите, типу, цю презентацію. Там High Quality, PDF, GIF.
Я в цій, господі, як картинку сохранила.
В Low Quality чи High Quality ти брала?
Я на самий низ відійшла там, де безплатно можна було.
А, тут. Угу, я зрозумів. Да, тут треба Pro версію, бачите, нажимаємо Low Quality. Ну і воно ось завантажилось в вигляді картинки. І ви цю картинку мені скидаєте в Classroom. Просто та Pro, вона потрібна для того, щоб її відкрити. Зараз секундочку, бо в мене тут недоступна програма для відкриття картинок. Праву кнопочку миші. Видало помилку. Я скачав іншу програму, зараз ми з допомогою неї відкриємо. Так. Окей. Ну і в нас ось така картинка вийшла. Зрозуміли? Ну і ви цю картинку прикріпляєте до Classroom. Все було зрозуміло? Друзі.
Мені так.
А там Боді, Іллі, Лізі, Вадіму. Hello, everybody. Вадим, ти мене чуєш?
Does everybody here?
Чую.
Тобі все було зрозуміло?
Да, все зрозуміло.
То чого мовчиш?
Я зайнятий.
<laughs>
Я вже ДЗ виконую.
А, я зрозумів. Добре, все тоді, гарного дня, до побачення.
До побачення.
До побачення. А перепрошую, а це наш весь клас, ну, здрив додому.
Ну, прийшла Ліза і Поліна, вони сказали, що батьки дозволяють, щоб вони підключилися онлайн і вони пішли додому. Ліза підключилась, але щось я не чув, що вона там щось сказала сьогодні. Ліза, ти тут? Ну, якби вона є, але її нема.
Да.
Як це кажуть? Як це? Успіхи є, але продвигань нема.
Душа в астралі.
Добре, пока, Кать.
До побачення.